Всем здоровки! Я Кедись Кароліна Ігорівна, і я автор. І тому зараз буде про серія про братиків, то всім тишина на студії і моторчик починається про братиків. І знаєте, вам можете сказати, що я смішно виглядаю, і що м, я як будто виглядаю на якогось магушника. А от ні, просто я побачила уважно, що знову ракети літають. Ладно, далі. Тому так, що я мав на увазі? А, да. Точно. Як же я міг забути? Тому просто мені зацікавився ось цей, ски- ось цей костюмчик. І він мені якраз подобався, він якраз крутезненький, мені сподобався він. Тому починаємо. Так, буде тишина в студії. І починаємо. І тому вже починається. Дивіться серію. Заходьте в мій телеграм, телеграм канал, і тому ви побачите.